Привіт! Ми з'їздили вже до лікаря сьогодні з самого ранку. Емілічку возили до лікаря, ми здали кров, здали такий мазок з горлишка беруть, паличку, знаєте, такі як на корону беруть, а ми на якийсь там інший вірус. В общем, як потім після обіду ми сьогодні забираємо результат аналізу крові. Якщо він поганий, то будемо пити антибіотик. Хоча температури немає, носик трішки не дихає, і саме головне це горлишко. У нас кашель, горло болить і так, що вона вчора навіть пити не могла. І за цього я повезла її до лікаря, тому що мені саме потрібно було, щоб горло подивились. Виписали для горлишка, трішки їй легше стало. Не знаю. Я б хотіла, звичайно, без антибіотика, тим паче немає температури, але сказали, що це щось вірусне і, скоріше всього, прийдеться. Але будемо ще дивитися по крові. Кіра те саме, в неї якийсь кашель став гірший. Не знаю, треба щось для кашлю. Те, що вона п'є там для горла, то це не зовсім те, що треба. У мене теж горло ще першить. І кашель є трішки. Тільки чоловік ще більш-менш тримається, в нього там трошки було щось з горлом таке, але вже він каже, що все нормально. Тому таке, я стараюсь морально вже тримаюсь як можу, тому що я не сплю вже яку ніч. Мілька по ночам у нас біда почалась, бо їй болить горло, вона не може е, попити нічого, щоб заснути. І, в общем, біда у нас трошки зі сном. Я вже просто тримаюся як можу, але розумію, що це треба пережити. Вона і так у нас захворіла, що їй майже рік, а вона захворіла у нас перший раз. Тому, ну, колись це мало статися. Тим паче, що зараз всі хворіють, осінь. Було зрозуміло, що і ми всі почали оце потрішки хворіти, було зрозуміло, що вона захворіє. Я, я так і знала. Тому таке. На дворі в нас пасмурно. Ну, не видно там. Пасмурно сьогодні, таке як дощ буде. Сьогоднішнього дня у нас похолодання дуже різко. Так що треба берегтись і не хворіти. Тому що так не люблю цю осінь, ще ці болячки, то це взагалі. Ну і таке.
Без любові твоєї любові проживу, і де б не був, Як ти не знайду, та босими ногами я до тебе прийду, квіти принесу, як жити, ох, із розуму звела, подарую тобі квіти, щоб разом з ними цвіла. Без любові твоєї, люба, не проживу, і де б не був, такої, як ти, не знайду, та босими ногами.
Пам'ятаєте, я вам говорила в минулому, здається, відео, що Емілічка в нас захворіла, що ми всі взагалі захворіли. Так от, якось у нас незрозуміла справа. Слава Богу, що ну, це все протікає без температури, у нас діти без температури. Ми завели Емілію до лікаря, тоді я показувала, як ми їхали. Лікар подивилась, не було нашого лікаря, ми завели до іншого зовсім. Вона подивилась і сказала, що це щось вірусне, бактеріальне. Відразу сказала, що хто у вас хворий в сім'ї. Я кажу, да, в нас хвора старша сестричка хворіє, але вона вже хворіє дуже давно, вона відходить уже, ну, тобто, вже з нею майже все нормально. А Емілія, кажу, тільки-тільки підхватила. Вона каже, ну, я зразу бачу. Вона відразу хотіла виписати нам антибіотик. Але я якби таке не дуже люблю, без аналізу крові, без нічого антибіотик. Я відразу кажу, що, ну, почали говорити, і вона каже, ви хочете спочатку аналіз крові? Я кажу, ну, звичайно, якби вона в нас взагалі ні разу не хворіла, і тут захворіла, і антибіотик відразу. Кажу, звичайно, ми будемо здавати кров. Ми здали кров на слідуючий ранок, потім швидкий тест на всякі вірусні оці хвороби, там, по типу коронавіруса, ще щось там. Він, слава Богу, за п'ятнадцять хвилин був швидкий результат, бо це платний аналіз, він був негативний. Але і кров ми здали. Кров ми показали в той же день іншому лікарю, там взагалі не зрозуміла ситуація, там така лікар, що не захотіла взагалі дивитися на дитину. За три секунди глянула і сказала, ну, не знаю, таке для її віку це більш-менш норма. Як це зрозуміти, непонятно. Тобто, незрозуміла ситуація. На даний момент в неї є насморк, і що саме головне, що в перші дні в неї не було кашля, в неї просто боліло горло, що вона пити не могла навіть. А зараз у неї є іменно кашель, іменно коли вона спить. Оце вночі на денні сни вона кашляє, навіть від цього просинається, і оце дуже погано. І це проблемка, скажімо так, завтра я хочу вести її до якогось іншого лікаря. І буду вже говорити, що їй виписали для горла, там, щоб убити інфекцію в горлі, там якісь таблетки. Секунду, бо мені дзвонять.
Позвонили мені, перебили відео. Виписали нам для горла, там, щоб вбити інфекцію, там таке. Але це не для кашля. Для, від того, що в неї кашель, це не допоможе. А в неї саме от почався вже кашель. Вона кашляє, це її мучить, і іменно коли вона спить, це саме найгірший варіант. Завтра ми підемо до якогось лікаря, тому що нашої немає. Підемо, як зазвичай, до якогось чергового чи якийсь там, який буде. І буду казати, що от іменно кашель почався, що мені треба саме для кашля, щось від кашля. Бо дитина, ну, це заважає їй спати, скажімо так. Але побоююсь, що все-таки скажуть антибіотик. Побоююсь, да. Ну, але таке вже, якщо прийдеться, то прийдеться. Головне, щоб вона не кашляла, щоб це їй не заважало спати. Таке неприємно, це вона заболіла перший раз в своєму житті. Ну, що так серйозно. Хоча я б не назвала це серйозно, із-за того, що, ну, слава Богу, що температура була тільки в перший день і тільки тридцять сім. Там чи тридцять сім і два, щось таке. Тобто, ну, ми обійшлись без цієї високої температури, слава Богу. Кіра вже потихеньку чухається. Я їй дала ті таблетки, які виписували Емілії для горла, щоб побивати інфекцію. І слава Богу, вони їй помогли настільки, що за два дні вона сказала: мама, мені вже не першить горло, не болить, і все супер. Я була в шоці. Тобто вони Кірі підійшли. То слава Богу. Тепер з Емілією осталось розібратися. У мене вже теж горло майже проходить. До речі, я теж п'ю ці таблетки, вони справді допомагають. От, а чоловік мій теж вже каже, що йому, ну, вроді, що все нормально. Оце тільки в нас Емілька залишилась. Ну, звичайно, вона сама маленька і перший раз заболіла, з неї найважче. Тому ось так. Я завтра теж іду до лікаря. Мені на два двадцять, а Емільку ми звозимо. Не знаю, як вийде, можливо, зранку, а можливо і на вечір. Як там буде получатися. Ось така у нас не дуже приємна ситуація. Трішки, скажімо так, в мене настрою за цього немає. Звичайно, шкода дитину, що вона ось так кашляє і ну, таке. У нас дуже сильно похолодало. З майже тридцятиградусної жари у нас сьогодні чотирнадцять градусів. Це просто шок. Вночі взагалі два. Я включала обогріватель. У Кіри в кімнаті ми її запалювали камін уже сьогодні, бо реально було дуже холодно. Просто якби оце не отоплювати, так то неможливо було би спати. Особливо, що у нас діти хворіють, то ну, це капець, звісно. Я була до такого не готова, що так різко похолодає.
Але осінь. Що робить? Треба звикати. Ненавиджу осінь, чесно. Треба звикати. І треба трішки готуватися до Емількіного дня народження. Я розумію, що до її дня народження залишилось трішечки більше місяця. Місяця. І якби це здається, що може є ще час, насправді його вже не так багато. І щоб все встигнути, треба вже готуватися. Я буду потрішки вже все готувати, вам показувати, розказувати. Ми, звичайно, будемо це все робити в якомусь, не знаю, кафе, тому що, ну, вдома ми ніяк не можемо робити, тому що у нас ремонт, у нас просто немає куди приводити ще гостей. От, і таке будемо робити. Скоріш всього, ми будемо робити в тому кафе, де робили хрестини. Воно нам сподобалось там. Ну, були деякі нюанси, але їх можна вирішити. А от таке, але я ще думаю, можливо, я знайду ще якийсь варіант. Ще трошки є часу, я буду дивитися, можливо, ще щось. Якщо вже не знайду ніякого варіанту, тоді ми залишимо цей варіант. Та й так, буду потрішки цим займатися, буду вам все розказувати, показувати.